Мене дружина розбудила о 4:00 ранку, каже, щось гупнуло.
Пригадує Олександр початок повномасштабного вторгнення. Він бойовий медик, тому під звуки вибухів зібрав медичне обладнання та поїхав до військової частини.
Пункт постійної дислокації був в аеропорту Бориспіль, але ви ж розумієте, медик не може сидіти і просто чекати. Якщо треба виїжджати, я виїжджав і в сторону правого берега, і до Бучі доїжджав. Частіше все ж таки я працював з військовими, і велику частину людей це були військові люди. Але іноді приходилось надавати допомогу і цивільним, тому що вони реально потребували це.
Олександр – фельдшер за освітою. Ще за часів Майдану надавав допомогу людям, яких бив «Беркут». У 14-му, як волонтер, евакуйовував поранених військових на Донбасі. Вже потім долучився до військової роти.
Я не бачив себе десь в іншому місці, як на фронті. Одірвана була верхня кінцівка, все, що я зробив, я ту кінцівку в холод, само собою, обмотав спочатку бинтом, наліпив снігу, це було під Дебальцево, а потім в кульок одів і привіз його. Буквально за 40 хвилин я його привіз в Часів Яр. Пройшов якийсь час, і я був на мотофестивалі Тарасова гора, підходить до мене чувак такий здоровенний і показує: байкер, дивися. Я дивлю і кажу, класна татуха. Фу. Респект його. Ні, ти подивись, що там. А там він закрив ті шви, які у нього одірвана була кінцівка. Це ж ти ж мене привіз, ти ще ругався, і молодий хлопчина мене шив.
У 2015-му байкер, рятуючи побратимів, потрапив під ворожий обстріл і сам став трьохсотим. Зазнав контузій та поранення ноги.
Все, що я встиг, це я вскочити в окоп, але вскочив, мабуть, знаєте так, як виходить. Приїхав в лікарню, мені сказали, треба оперувати. Я кажу, у мене немає зараз часу оперувати, тому що там є проблема. І я ще рік ходив з одірваною сухожиллям.
За 9 років служби байкер урятував майже 1000 життів. Свого досвіду навчає цивільних та військових по всій Україні. А ще виїздить на передову. Для цього потрібен міні-шпиталь на колесах. Ця автівка служить Олександру вже четвертий рік. Обладнав її для евакуації військових, а також тренінгів із такмеду. У багажнику є все – від аптечки, амуніції до нош. Однак така машина не містка і через відсутність повного приводу нею неможливо їхати бездоріжжям. Тому байкер збирає кошти на нове авто.
Я розраховую десь в районі 10 тисяч доларів. Якщо я цю продаю, це умовно 5, і ще умовно 5 я думаю, що я все ж таки назбираю. Обов'язково позашляховик, тому що, я ж кажу, наголошую, Грає іноді можливість заїхати в такі, як я кажу, кізяки, де ти можеш вирішити це питання. Як ми кажемо, повнопривідне, це обов'язково повинен бути дізель, тому що заправити автомобіль бензиновий на фронті дуже складно.
Олександр уже відкрив збір на авто. Посиланнями поділився на сторінці у Фейсбуці. Аби швидше нова автівка допомагала рятувати життя наших військових, долучайтеся до збору. Всі реквізити можна знайти на платформах П'ятого каналу. Каріна Шевченко, Орест Пона, П'ятий канал.